Краєзнавча конференція у Підкамені стала майданчиком, на якому науковці можуть презентувати свої праці з дослідження Підкаменя, який має дуже давню, багату і трагічну історію, а також неймовірної краси природні краєвиди. Що обговорювали цьогоріч, розповість Наталія Кутняк.
У селищі Підкамінь, попри складнощі військового часу, відбулась третя міжнародна науково-краєзнавча конференція «Історія Підкаменя у контексті політичних, соціально-економічних та культурних процесів на західноукраїнських землях». Вона проходила упродовж трьох днів з двадцять першого по двадцять третє жовтня. Організатор і модератор заходу Ігор Букало, аспірант кафедри історії Українського католицького університету, уродженець Підкамінщини, розпочав захід такими словами.
Цього року у нас є досить багато доповідей заплановано, охочих доповідати. Наразі це є сорок вісім доповідей. Ну і хочу так сказати, що цього року в участь в нашій конференції бере дев'ять докторів наук, що є досить таки, як на мене, висока цифра і досить таки солідна.
Духовно-мистецька частина краєзнавчої конференції має свої традиції, як ось священиче благословення,
Щоб ми зростали у любові до нашої вітчизни, батьківщини України, зростали в любові до Бога і в взаємній повазі, любові один до одного.
вітання голови місцевої Підкамінської громади Богдана Бутинського,
І сьогодні таким є наша Підкамінщина, яка сьогодні зібрала е, тих людей, які цікавляться історією, яка природа, яка приваблює наш край. Ми раді вас сьогодні тут бачити. Бажаємо вам сьогодні успішного проведення цієї конференції.
також пісенне вітання від колективу Підкамінської школи мистецтв «Передзвін» і тріо бандуристів «Струни душі». Працювали учасники у двох секціях. Одних цікавила природа, археологія і давня історія Підкамінщини, інших – Підкамінщина у дев'ятнадцятому-двадцять першому сторіччях. Доповідачі також розповідали про визначних постатей краю і розмірковували, як розкрутити туристичний потенціал Підкаменя, джерело достатку і заможності місцевої громади.
Я сьогодні сюди їхав і дивувався, що як таке красиве місце може бути настільки нерозрекламоване. І тут дуже важливо, що Підкамінська громада має створити красивий образ, який має викликати в молоді емоції, бо зараз молодь керується емоціями, перш за все. Це Інстаграм, це Тікток, це такі речі сучасні, коли люди просто гортають стрічку в інтернеті, оп, побачили, блін, дуже класний монастир, я хочу сюди потрапити.
І вони починають гуглити, де це, що це, як туди потрапити.
Особливо зацікавила доповідь про знайдений метрикальний архів Підкаменя, у якому зберігаються записи за період понад сто п'ятдесят років. Зазвичай вихідний день субота став не менш напруженим робочим днем для учасників і пізнавальним для гостей.
Зараз дуже популярна, мабуть, і актуальна.
Робота у секціях була продовжена в режимі онлайн.
Це спроба дуже важливою реліквією в Підкамені, головною, мабуть, це був чудотворний образ Пресвятої Діви Марії, який зараз знаходиться на території Польщі. Взагалі, дослідник і історіограф, такий, мабуть, головний монастиря, монах-домініканець Садок Баронч, він згадував про існування трьох чудотворних образів Підкамені.
Перегляд і обговорення документальної стрічки «Перепоховання воїнів Української повстанської армії у Підкамені у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році» завершили триденну краєзнавчу конференцію. Дане відео з власного відеоархіву презентувала краєзнавиця, голова комітету відродження у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто шостому роках Надія Іщук-Чернишова. Також у рамках конференції відбулись презентації двох нещодавно виданих книг «Смак води з отчої криниці», нариси з історії села Нем'яч, яку представила титульна авторка Леся Гук, і «Душпастир у підпіллі. Біографія і діяльність ієромонаха Методія Костюка», автор якої монах студійського уставу Української греко-католицької церкви, вчитель історії та релігії у школах Мюнхена брат Юліан.
Збиває з толку, там це дві тисячі шістнадцятий рік, у дві тисячі шістнадцятому році розпочали процес, хотіли книжку видати, і потім відклалося, і, і вона вийшла ось тепер якраз вже, вже після е, повномасштабного
Також представили історичний проєкт «Від усної історії до публічної історії. Як працює громадська організація після тиші». Цю доповідь підготував докторант УКУ Андрій Усач.
Два роки тому ми створили з колегами громадську організацію «Після тиші». «Після тиші», тому що ми хотіли працювати з темами, які довгий час були табуйованими, замовчувались, ну, не, не з добра вони замовчувались, очевидно. Хто працює в нашій організації, люди, які вже мають деякий досвід у музейній сфері, науковій.
А ще всім учасникам конференції провели захоплюючу мандрівку селищем Підкамінь. Зокрема, вони оглянули церкву-каплицю Святої Параскевії П'ятниці, Домініканський оборонний монастир, і родзинкою цієї мандрівки стало підняття на оглядовий майданчик відреставрованої вежі, аби побачити здалеку Почаївську лавру. Варто зауважити, що цьогоріч науково-краєзнавчу конференцію у Підкамені підсилили науковим десантом. Свої напрацювання тут представили аспіранти, кандидати наук і дев'ять докторів наук історії, географії та філології, не лише з Львівщини, а й інших областей України.